Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги класичні широкі штани. Це модний та елегантний вибір для жінок, які цінують стиль та комфорт. Штани мають вільний дизайн, який покращує загальний вигляд, роблячи їх придатними для різних випадків. Вінтажний дизайн штанів додає нотки ретро-стилю, роблячи їх модним доповненням до будь-якого гардеробу. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, які є водночас м'якими та міцними, що забезпечує комфортне та тривале носіння. Вони доступні в різних розмірах, що ідеально підходить для жінок будь-якої фігури. Класичні широкі штани є універсальними, їх можна поєднувати з різними топами та аксесуарами, що робить їх ідеальними для офіційного чи повсякденного одягу.